Всім привіт! Сьогодні тепло, жарко. В теплиці сумаше 32-35, жара капітальна. І хочу з вами поділитися своєю невдачею. І, може, навчити чи показати, щоб не повторяли, як то кажуть, моїх помилок. От я показувала недавно, що пересадила свої всі дикарі. І все, починаю помаленьку, як то кажуть, викидати за ноги. Починають вони пропадати. І така я розстроєна, ну, сказати, що розстроєна, це взагалі нічого не сказати. Прям, ну, така печалька капітальна. Кинулася в моїх лимончиках чорна ніжка. І почали вони пропадати, ну так, прям масово пропадати. Хочу вам показати, що воно таке, це чорна ніжка. От, бачите, ніби собі лимончик. А в нього вже, бачите, от конус оцей, він повністю почорнів. Щоб він має бути от такий зелений. А в нього вже от чорний. І якщо він чорний, то йому вже усе. Він вже все. А от ще один. Бачите, от. Ніби стояв, вже пускав зверху цю штучку і усьо. І дивіться, я його витягую. Бачите, корінь ніби хороший був, садила. І він уже зогнив. Бачите, я його навіть не ломала, а він зігнувся отут, ніби вломаний. Він не вломаний, це вже все, зогнив корінчик. Це називається чорна ніжка в нього. Отут воно перегниває при вході і усе. І, як то кажуть, риночка свободна. Я не знаю, що їм вже поможе. Напевне, що вже нічого не поможе. Є такі препарати, як Превікур, їх поливають. При чорній ніжці це таке грибкове захворювання, воно кидається від переливу, якщо, от, наприклад, перелив і жарко, від цього вона появляється. Більшість на розсаді, то цим превікуром обробляється перед посадкою бажано. Можна після того поливати, але що ж тут поливати, як вони ще мокрі, що там його шиляти? От. Така в нас ситуація. Я, ну, дуже ще один викинула. Це я вже сьогодні, мабуть, штук 20 викинула.
Чи я їх спасу? Напевне, що не спасу. Може, щось з них виживе, скількись процентів, але дуже мало. Тому що воно. Я вже як садила, бачила в ринці, були з чорною ніжкою. Але я не надала цьому, як то кажуть, о, тут взагалі вже коріння немає. Не надала цьому певного значення. Я думала, що може там один перелятий чи що. Вони вже були тоді деякі вже заражені. Але моя вина в тім, що я їх посадила в мокру землю. Земля з лісу ми привезли після дощу, і земля була мокра. І я її ще, ну як, вона не дуже така мокра, вона була волога. І я її ще після того поляла, як при посадці цього требується, як то кажуть. І все. Всередині в теплиці жара. Особо у нас, щоб таке провітрювання сильного у нас не було. І вони почали пропадати. Спарилися чи. О, подивіться, яка жара в нас. Ось така ситуація неприємна. Не то, що неприємна, просто мені, як то кажуть, самій обідно, що я запорола такий труд. Бо це труд, його треба було то насіннячко вибрати, висушити, це все робив Вітя. Потім його посадити, потім з ним гратися, возитися, звідти сюди. О, тут вони вже такі гарненькі пішли і усе. І я, як можна так сказати, що я її вгробила. Дуже мені неприємно. Ну, така в нас ситуація. Так що перед посадкою земля повинна бути суха. Суха і оброблена. От сьогодні вже знову пересаджую інжири, бо вже поприймалися коріння, попускало, вже треба їх висадити. Так що, а от цього року з дикарями буде в нас тяжко, тому що дуже багато, я ж кажу, дуже багато пропало і ще, напевно, пропаде. Лишаться самі, як то кажуть, стойкі. А так, то, напевно, пропаде багато. Ще маю одну надію на оці. То я вже чекаю теж, щоб вони вже гарно підросли. І тоді вже підсушиться земля. І перед висадкою Напевне, теж буду чимось обробляти. Вже, бачите, попускало вушка молоденькі, вже хочуть полятися. Жарко. Дуже багато щеплених оцих молоденьких дуже реагують на перелив. От трошки більше вляли, частіше вляли і все. Їм вже недобре, вони вже опускають вуха. І все. Як мене каже Вітя, треба менше брати до голови, а воно, знаєте, не виходить, щоб менше брати до голови. Переживається. Але я думаю, що повинно бути все добре. Головне, щоб були всі живі і здорові. А то все зробиться, достанеться, посадиться, обробиться. Головне мир, спокій і всім благополуччя. До побачення.